сімсот вісімнадцять повітряних цілей з сімсот сорока однієї знешкодили повітряні сили цієї ночі. Таку кількість зброї окупанти задіяли вперше. Збито близько трьохсот шахедів і майже чотириста п'ятнадцять локаційно втрачено. Рашисти також випускали сім крилатих ракет типу Х сто один чи «Іскандер-К», шість аеробалістичних ракет «Кинджал». Також відомо, що крилаті ракети силам П П О вдалося знищити. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирьох локаціях, а також падіння збитих уламків на чотирнадцяти локаціях. Основним напрямком ворожого удару була Волинь. Для збиття ворожих цілей задіювали усі можливості – від авіації до дронів-перехоплювачів. Як розповів начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат, більша кількість запущених ворогом Б П Л А – це дрони-імітатори. За його словами, цього разу протиповітряна оборона впоралася непогано.
Давайте одразу трошки градус напруги трохи знімемо. Скажімо, що не шахедів летіла така кількість. Шахедів летіло усього трохи більше трьохсот, і велика кількість їх була знищена П П О. Працювала сьогодні вся авіація, повітряні сили, армійська авіація по шахедах, а також зенітно-ракетні війська, дрони-перехоплювачі, десятки цілей знову знищено ними. І це свідчить, що ефективно працює цей інноваційний засіб П П О. Також нікуди не діваються мобільні групи, які відпрацьовують доволі непогано, трохи менше ста цілей ними було знищено.
За даними повітряних сил, ворог атакував переважно захід України. Під основними ракетними ударами опинилися Житомирщина та Волинь. Також вибухи лунали у Львові та Рівному. На Житомирщині після нічної атаки горіли будівля столярного цеху та господарські споруди, повідомляє Де Ес Ен Ес. Також пошкоджені вікна у двох багатоповерхівках. Дві пожежі ліквідовані, іншу досі гасять. У небі Волині зафіксували півсотні безпілотників та п'ять ракет. Ворог атакував аеродром і окремі підприємства, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Спалахнули пожежі, займання яких вже приборкали рятувальники. Серед ракет, які атакували Луцьк, були чотири кинджали та одна крилата, повідомив мер міста Ігор Поліщук. За його словами, є пошкодження на одному із підприємств, де виникла пожежа внаслідок падіння уламків, також ушкодження на території одного з гаражних кооперативів і один гараж знищений вщент. Внаслідок обстрілу жертв та постраждалих немає.
Ну а на Київщині цієї ночі під час обстрілу поранено жінку у Броварах. Вона перебуває нині у лікарні. Також у Броварському районі горіло підприємство. У Требухові через падіння уламків ворожого Б П Л А здійнялася сильна пожежа на одному із виробництв. Там, на щастя, минулося без жертв. Польща вночі підіймала у небо авіацію через масований обстріл України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Процитую. У зв'язку з атакою Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах на території України, розпочато операції польської та союзницької авіації в нашому повітряному просторі, йдеться в повідомленні. Згідно з офіційною інформацією, були задіяні всі доступні сили та засоби, які перебувають у розпорядженні оперативного командувача Збройних сил Польщі. Піднято чергові пари винищувачів, також наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки були переведені у стан найвищої готовності. Зазначається, що вжиті заходи мають на меті забезпечити безпеку територій, які межують із зонами підвищеної загрози. Оперативне командування Зе Ес У Збройних сил Польщі, перепрошую, продовжує моніторинг ситуації, а підпорядковані сили залишаються готовими до негайного реагування. Дипломатичні засоби для завершення війни в Україні вичерпані. Таку різку заяву зробив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час обговорення бюджету у Бундестазі. Також він заявив, що його країна продовжить допомагати Україні попри опір лівих і проросійських налаштованих правих у парламенті. І що його уряд зробить все можливе, щоб не допустити тріумфу Путіна. Мерц також розкритикував країну-агресора Росію за масштабну атаку на цивільні об'єкти в Україні вночі дев'ятого липня, заявивши, що Росією править злочинний режим.